Дивіться, як правильно ми повинні вирушати на пригоди. Зібрав сумочку, повідочки, але їм заборонив покидати двір без команди. Тобто собачка не повинна бігти попереду вас і тягнути вас е- гулятися. Вона повинна чекати команди. Чекаємо, чекаємо. Ну що, поїхали на приключення? Давайте, пошли. Так, далі пакуємо їх в машину. Ну, довго впрашувати не потрібно. Тор, давай, заходь. Ось так. І їдемо на пляж.
Ну, хоча йому вже скільки. А в машині? Ні, під машину.
Так, позуй, позуй, позуй. Все, гарно, гарно.